Всім привіт, привіт, мої хороші. Дивіться, який у нас день. Я вийшла з дому, забила з Анатолійовичем стрілку. У нас сьогодні свідання з ним посеред дороги. <laughs> Йду до нього. Він там десь чи виїде на зустріч, чи буде мене чекати. Ну, зараз ми подивимося,
І ця, яка там була.
що там буде. Так, мій хороший день сьогодні. Замечательний, сонце таке. Тепло, пташечки співають, травичка вже зелена. Я вже бачила, там абрикоси починають е, розцвітати. Так що весна йде своїм чередом, повним ходом. Так тепленько, так хорошо. Ех, сонечко світить. Ось уже, ось, дивіться, оці кущики. Вон, я не знаю, як вони називаються. Вже жовтіть починають. Скоро квіточки порозпускаються. І будемо радуватися, будемо дивитися на них. А як у вас погода? Дощів немає у нас. Сухо-сухо. На городах теж сухо. Хто де вже поволочив, хто волочить іще. М. Так що то такі справи. Так, прийшли викопувати юку. А менших кущів нема? Ти хоч. А, ч- а, це в рози тут залізло, да? Чи що? Чи я не пойму?
Ну, да, я не знаю.
Ти ж його копати три дня будеш. Ну, копай. Все, давай. Надумав, намітив, то копай. Ой, та я стільки жовтих ось у тюльпанчиків.
Та їх ви- не знаю, я їх вирубую, вирубую.
А у мене нема.
Слава Богу.
Ні, ну як це?
Проблем тебе, проблем тебе не буде.
Це слава Богу. Не слава Богу. Так, бачите, тут у, у Валерія Анатолійовича квіти посходили, вже роботи на городі скрізь треба робити. Фу. Дерева повирубували, та так зробилося пусто. Глибоко. Бо ж до води копать.
Да. Чи може менше, я не знаю.
А я тобі казала, ти ж його не викопаєш. Ну, копай.
Ні, не видно. Загорни поздно.
А?
Загорни поздно. Там ті Лучше.
А ото воно, дивися, отам ого, отам.
Да.
Ото отам ого. Чи вже цей будеш копати?
Побачу.
Ну, копай. Начав уже, то копай. Все одно там он роза, дивися, а воно за цей.
Роза.
Так що з осені Валера копав, весною копав, тюльпашки викопав.
А вона в юки, що ж.
Та в юки ж воно рости не буде, пропаде по-любому. Надо, знаєш, ото трактор і ковшом отак врррть, виривати, да?
Да.
Ну, Валера копає, я поки на паузу поставлю. Квіточки і скрізь сапать уже надо. О, що викопав так быстро? Давай. Ой. Так, сирушечки. А тут ще й молодий корінець.
Ну так це ж отростки.
Еч, бубку яку гарну пустив.
Що?
Оно, бубочку, диви, яку гарну пустив.
Ага.
Так. Ну, Анатолійович у нас уже ж спец по юкам.
Ех, який там спец?
<laughs> В прошлому году. Ні, позапрошлому.
Люба Любарська спец.
А Люба Любарська, да. <laughs> О, диви, вже ворушиться. Ще й недовго мучиться будеш, Валер.
Не знаю.
Зараз подивимося. Ну, треба, щоб бульбочка була. О, розочки вже он.
До бульбочки я не докопаю.
Ну, стільки зможеш. Там ціла куча їх. Я пам'ятаю перший кущик, коли я купила е, юки. На п'ятачку у нас тьотя в лоточку робила і там коло лоточка понасаджувала. І вона мені дала отакий кущик. Ой, ой, як оце, ну, менший у два рази, десь отакий. Оце як у руці. Отакий, манюній такий кущик. І він у мене зацвів аж на третій чи четвертий рік. Це кущик хороший, великий. Ну, а то Валера там копає і ще більший буде, звичайно, по цей. Це ми хочемо, попросили у нас, і ми хочемо одіслати, порадувати.
Людей. Так що ото такі діла. Така ось у пролісочки які, бачите, це із нашого села, де ми жи-, де я жила в селі, у ліс, у лісі такі. О, гука Валера. О.
Воно.
А.
Ти що, не бачиш?
А?
Не видно тобі, да?
Та й ні, видно, чого ж не видно. Ось, о, бачите, яка красота. Коріння яке. Отак. І ще там буде, да? Ну, то Валера мучиться там. Це попробуй її викопати. І сильно не викопаєш. Тут такі труди надо, що ого-го. Зараз Валера одрубає там стільки зможе. Та і все. В коробку вкинем і поїде на багаті села. Заморився вже Валера, мучиться.
А ти якби передіться.
Ну то, а чого ж ти не передівся? Ти ж знаєш, що її важко копати? Чи ти думав раз-раз і все?
Да.
Ага, а воно не так то було. Ура! Ох! <laughs> Все, викопав.
Все.
Ну, оця бульба больша одріжеться отакого. Дивіться, стільки тут нового всього. Бачите? Оце все нове. А оце одріжеться все. Воно не нужне.
Ладно, це я позагортаю потом.
Сейчас загортай.
Да?
Ще недовго й мучився Валера якось так. І бистренько. Я думала, що буде так, як там у нас вдома.
Да.
Все?
Все, ага, все.
Здорове получилося. Розкажеш?
Да, ну це чого воно так швидко вийшло, здорове, тому що вона вже викапувалася. І оце кусочок оставався там. І то, бачите, який, якої вона глибині. А це так вона розмножається, почки. Такі йдуть в сторону.
Молоднячок. Ну, зараз ми обтрусимо це все і у коробку і відправляємо.
Бульби. Все. Связую і відправляю.
Отак. Так, все, Валера зв'язав. Отак. У нас зараз ми корінець примотаємо бумагою і у коробочку. Ну, то давай газети. Отака в нас коробочка є з Укрпошти. Ну, може, трошки не влізе, то верх зігнемо. Так, трошки, може, й не влізе. Ну, нічого страшного. Все буде нормально.
Ось, о, сидю, показую, що ти в мене стирив банан.
Оце піде.
Та не надо.
За
Каже, нема в нього газет. Та його як розкуркулить оту того.
Ну ти, та ти умна, ти топиш газом, а я дровами.
Угу.
Мені на розпалку треба газети.
Понятно. Все, примотали його. Тут головне, щоб по коробці земля не торохтіла. Та й все. А бульбочки вони видержать усе, витримають усе. Так, Анатолійович готове коробку. Зараз ми туди постараємося засунути і скотчем заклеїмо. Так, упакували ми юку. От така посилочка. І все, поїде Укрпочтою. Все. Анатолійович поніс на почту, а я хвостиком за ним. Нічого не хочеш сказати?
Нічого, віднесу.
Неси. Важка?
Ні.
Ну, понятно. Тобі не важка, а мені важкувато.
Чого?
Не знаю.
Нести важкувато.
Ну да.
Телефон? Давай цей пакет.
На. Не телефон, у мене сумочка ще дамська і пакет, а в пакеті вещички. Посилку получила. Виписала собі два красивих костюмчика.
А, ти з двома шишками.
А то ну, і ще мені туди положили в посилочку носочки у подарок, чорні, як, які я не люблю.
У подарок.
<laughs> А більше їх. А ні, може, Полінка ще вдіне. Вони ж чорне молодь зараз носить, а я ні. Так, ну що, доніс до почти?
Да ні, давай.
Все, дійшли ми до почти.
Пока, по, по, показуй, куди заходить.
Ну, у двері, взагалі-то, нормальні люди заходять не в вікна, ні.
Да?
Давай.
Не получится там решетки.
А, ну то заходь тоді, давай, заходь у двері. Так, ідемо. Мені дорогу уступає.
Давай, давай.
Дає. Все, посилочку відправили, і он Анатолійович пішов, пішов. Став. Щось забув, мабуть, як завжди. Отак. А я пішла додому і всім бажаю миру, добра і спокою. Бережіть себе і е, не забувайте один за одного. Все. Всім пока-пока. І Валерію помахала теж.